Привіт, мої дорогі друзі! Ми граємо в Майнкрафт, і це я граю Данко і Макс. Максим, поздоровайся.
Всем привет!
Да, це я і Максим, і ми граємо в Майнкрафт. І ця серія буде посвячена тому, що ми будемо виживати на острові. Ну давай почнемо. Давай, Максим, я йду на увей. Давай, Максим, добудемо трошки дерева.
А, добиваю.
Зроби верстака.
Ладно, ладно.
Дивіться так, ми набираємо 50 лайків і ми тут же випускаємо нове відео. Ну, і дивіться, що ми робимо. Давайте так. Якщо щось у нас не так робиться, чи ми то щось неправильно виживаємо, то дивіться, говоріть нам. Бо якщо ви не говорите, це нам.
Все нам погано.
Ну, говоріть правду. О, Максим вже зробив верстака. Так, я зроблю. Я, Максим, я добуду. Максим, добудь оце. Зроби лопату, добудь трошки землі. Я йду камінь добуду. Давайте так, коли ми добудемо, давайте так, коли ми зараз добудемо камня і заліза і зробимо залізну, зробимо ножниці, то ми повернемося. Давайте так. Давай, Максим? Давайте так, ми швидко. І так, всім ну, вже ми поздоровались. Значить, ми знову ми повернулись. Дивіться, в нас вже є ножниці. І ми зараз йдемо овечок підстрижемо, щоб нам зробити кроватки. Ми чуть-чуть, бачите, чуть-чуть я в пещері побув і не чуть-чуть ресурсів знайшов. Максим ще трохи добуває зараз там пісок. Ну, вже Максим, я думаю, нам хватить піска. Так, дивіться, вже. Ой, вибачаюсь. Так, о, дивіться, ще одна є овечка. Давайте ще цю підстрижемо. Ой, ще одна, третя. Клас. Давайте ще цю підстрижемо. Кстати, по коментарі, якщо ви там писали. Я дивлюся ваші коментарі, просто.
Данко, а коли ми будемо строїти хату?
Дивіться, він такий чуть-чуть, знаєте, ну ви поняли, да? Не буду говорити, щоб не образити його. Давайте так. О, я зараз. О, дивіться, ще клас, ще в нас є тут шерсть. Давайте ще цих ну, давайте ще. І ще цю. Давайте. Значить так. На 7, все. Нас хватить на дві кроватки.
Давайте йдемо. Ну, знаєте, чого я їх не вбиваю? Бо ми, типа, іскупаємо є топливо, да? А ні, ми без його, да, без його граємо. Та просто хочеться, ще може хтось зайде на цю карту. Буде.
Данко, тут овечки є.
Є Макс?
Угу.
Нам вже вони не треба, я вже добув.
Угу.
Значить так, дивіться. От, Максим добув трохи. Ну, давайте вирушимо на наш острів. Максим, скільки в тебе землі?
Зараз.
Ну, він зараз. Скажи, Максим, скільки всім?
Ще не можу. Давай.
Максим, напевно, немає землі.
65.
Максима 65, да? Один стак?
Угу.
Один стак, скільки в тебе заліза? Ой. Землі?
Так.
Ні, не піска, а землі. Оцього скільки в тебе землі? Диви, оцього во, скільки в тебе? Дивись.
Зараз. Ось так.
Стак?
На, во. Дати?
Да, кинь, Максим, нам.
Зараз я перезайду. О. Мене що ж тут лагає?
Кинь, Максим, нам. Всё. Ой, Максим, а чого ти вийшов, Макс?
Мене лагає.
А, у нього просто голова, у нього голова дурна, башка гамняна. То він через це й виходить. Значить так, дивіться, вже ніч. Максим, я зроблю кроватки нам, щоб нам переспати. Давайте зараз от дві кроватки. Максим, на тобі кроватка і мені кроватка. Макс, ляг. Максим, ляж, ми поспимо.
Я виходжу.
Зараз Максим прийде і ляже. Максим зараз прийде і ляже. Або я його задубаю, задублю. Підписники чекають.
Я йду.
Давай, Максим, переспимо. О, Максим вже пожарив м'яско. Так, Максим, кинь мені чуть-чуть м'яско, бо я хочу їсти.
Ой, вибачаюсь. О, Максим мені кинув трохи м'яска. Одне м'яско. Давай, Максим, йдемо на наш острів, да?
Угу.
Так, ти добув саджанців трохи.
Три.
Три, мене два. Ну, все, нам хватить. Ти. О, скелет, скелетам, скелетам.
Задолбати?
Забий, Максим, нам його. Ой. Ой, Максим, мене. А, я здув.
Вже спів?
Да, вже здув.
Зараз попробую, я твої вещи. Давай, бери вещи, я захищу.
Дякую, Максим.
Давай, дай руку.
Давай, ще його хп мало. Він мені не може під водою. До речі, ви знаєте, що коли вас отак, от як у нас скелет вбиває, що він вас під водою не може вбити? У мене нема повітря. Ой, фух, я вижив. Давайте заберу кірку. Максим, ти вже його забив?
Він мене водою не минув.
Ой, вже Максим, вже скелетамчик його забив. Зараз ми його заб'ємо, не переживайте. Ой, вибачаюсь, в мене зараз просто рекламка буде. О, все. Так, давай, Максим. Я, Максим, я зараз тобі поможу. Тільки заберу свої вещи до кінця. Так, кроватка. Так, в мене дві кроватки. Одна. Максим, у нас щось кроватки другої нема. Забив його?
Я вообще з води не можу вилізти.
Зараз я його заб'ю. А, бо ти, напевно, на шифті. О, все. На шифті. Повезло. А, ти занизько опустився? О, я вже його замочив, Макс. Поможіть, поможіть, в мене нема повітря. О, дивіться, якраз на останній бульбашці вижив я. В мене нема другої кроватки, мене забив. А ні, щось вже я знайшов. О, ні, все, дві кроватки. Так, давайте здобудемо трошки глини і на наш острів йдемо, да, Макс?
Угу.
Давайте так. Давайте так, якщо Щось ми не так робимо. Давайте так. Ця серія буде присвячена тому, що ми на наш острів тільки добудемо ресурсів, а вже в тій серії ми будемо. Да, давайте так. Вже в тій серії ми будемо вже на острові виживати, да, Макс?
Угу.
Бо вже як ми по моїх числах вже ми 9 хвилин йде. То давай, Максим, ну так от нам хватить. Отак от будемо. І ця серія буде тому посвячена, а вже тоді будемо. Отак от 50 лайків, з вас 50 лайків, а з нас нове відео на виживання на острові. Договорились? Ну давай. Пишіть в коментарях, чи ви хочете, щоб ми виживали, чи ні. Бо ми можемо і не на острові тільки виживати, правда, Макс?
Да.
Ми можемо і так зараз, отак, як зараз виживаємо. Ну ми зараз не виживаємо, тільки ресурсів добуваємо. Ми можемо як хочеш. Ми, до речі, якщо у вас є карти, да, бо ми проходимо карти тільки всі він на планшеті, а не на телефоні. То якщо у вас є карти, давайте ми їх будемо проходити. Тільки скажіть, що, типа, що та карта, який в неї смисл, називається яка. Ну давай, Максим, підемо на наш острів, да?
Давай.
Ми тільки там, щоб вже зупинились. І все. Значить так, давай, Максим, знайдемо наш острів. А чесно, знаєте що? О, давай, Максим, ідемо. А, ми зараз чуть-чуть трісніка ще добудемо.
Зараз.
Максим, в тебе є ця... О, павук.
Морфіна?
Ми зараз паука. Ні. Ми зараз паука вб'ємо. І я добуду трохи трісніка, щоб нам робити було що.
Паука вбив.
Да, ми його заб'ємо зараз. З Максом. А я Максим. Максим, в тебе є меч?
Да.
Який мені я коровку заб'ю? Або ні, я сам.
Я вже тут
Я коровку заб'ю. О, наш же Максим три мяска. О, кріпер, кріпер, кріпа, кріпа. Народ, у нас кріпа тут. До речі, ви знаєте, кріпа, ну, напевно, вже всі знаєте, що він зривається. Але якщо він в воді, він зірветься. Він вам нічого не знесе. Максим, будь ласка, забий це. Свинку. Кріпа, я тебе хочу забити. Кріпа. О, народ, ми... Ой.
Манго, ще один кріпер.
Де?
Во, зараз буде.
Дивіться, вже в нас... О, у нас вже два пороха. О, ще один кріпер, давайте. Максим, забий цього кріпера. Або давай я. Ти забий паука, Максим.
Угу.
Ну, давайте все. Максим, йдемо на наш острів. Йдемо. Пливемо.
Я кріпера забив.
Все, йдемо, Максим, на наш острів. І вже ми закінчуємо цю серію. І вже наступній ми вже будемо там розвиватись. Максим, пливеш за мною?
Да.
Дивіться так, якщо в нас зараз який, то зараз у нас п'ятий level, да? Тебе який? У мене другий. Коли ми як добудемо алмази, ми сразу робимо стол зачарування. Ой, кірку, і потім по портал в ад йдемо і стол зачарування. О, дивіться, це буде от наш острів такий. Ми тут зробили маленький. Звісно, там є, там от так само. Ну, такі, ну, більш ніде не знайшли. Давай, Максим, допливай. Ну, я поки тут посиджу, або не треба.
Так, будемо закінчувати цю серію.
Да, дивіться, давайте так. Ну, я вже як вам говорив. Великий палець вверх з нас відео. Просто поставте великий палець вверх, це вам одну секунду займе, а нам буде дуже важко. Ну, легко, ну, трохи важко. Ну, то всім пока.